Всім привіт! Просили показати, як перевірити нержавійку. Дуже просто. Хоча не просто. Нам для цього треба два інструменти. Перший — болгарка і магніт. Но починаємо з магніта. Дивіться, якщо до нержавійки прилипає магніт, це вже не нержавійка. Все, вже магніт прилип. Мене вже не цікавить далі болгарка, нічого. Я просто беру як чорний метал. Все. Магніт прилип, чорний метал по 4 гривні кілограм, будь ласка, просто у вас. Другий варіант. Якщо магніт не прилип, ну, не прилип магніт, і ось така іскра, давай десь на темному покажемо, поближче може на. Якщо ось така іскра, як бенгальський вогник, що кожна іскра, яка летить з-під болгарки, кожна розривається. Якщо така іскра, вже нас це не цікавить. Це вже теж нікель, там марган, домішки якісь не цікавить нас. Ай, гаряче. Тепер дивимось далі. Ось ідеальний варіант. Ми пробуємо магнітом. Трошечки підмагнічується, але це не страшно. І ось дивіться, яка більш-менш нержавійка. Значить, підсумовуємо. Перше, беремо магніт, попробували, магнітиться, не цікавить нас. Після того пробуємо болгаркою. Якщо ось така іскра, нас вже не цікавить воно. Все, ми вже забуваємо. Там вже може бути дешевша нержавійка, дорожча, але теж буде нержавійка. Якщо ось така, як я вам показав на прикладі, це просто чорний метал. Всім гарного вечора, підписуйтесь на мій канал, кому цікавить моя робота. Буду викладувати більше відео. Всім гарного вечора.